двадцять першого лютого він поїхав до Києва на чотири дні по робочих справах і лишився там на три місяці через війну. Та не дивлячись на відстань, сумчанин Дмитро Дубовик продовжував підтримувати жителів рідного міста та мотивував не складати руки своїми постерами та листівками. За основний дизайн взяв янгола з дитиною, скульптуру французького майстра Аристіда Круазі, яка є знаковою для Дмитра.
Ми не випадково з тобою зустрічаємось саме біля скульптур Круазі, тому що свого часу саме з них для тебе розпочиналася така активна діяльність у місті Суми.
Привіт. Привіт.
Розкажи, будь ласка, як все це було, ти пам'ятаєш?
Так, як сьогодні. <laughs> Це було років, мабуть, чотири, а мабуть, вже більше, мабуть, п'ять років тому назад. Так, що я вперше дізнався, що у нас є такі скульптури вообще в місті, типу, і в них таке архітектурне та культурне надбання, яке має, в принципі, міжнаціональне значення не тільки для України або локальне для Сум навіть. І коли я вже почав там глибше копатися в історії, там, е, цікавитися різними фактами, які там у нас є, і те, що там якісь є байки, там історії про ці ж самі скульптури, що нібито там стоять копії в Луврі, а в нас стоять е, саме оригінали. Ну, там є, як я зрозумів, що там є прототипи, тобто, коли там е, скульптор робив, він залишив там дві маленьких мініатюри собі, по яким робив уже потім ці здорові статуї.
Угу. Тоді, наскільки я пам'ятаю, ти також створював постери з ними. Для того, щоб привабити і привернути увагу, що у нас є такі скульптури, чи, в принципі, у чому тоді була суть?
Е, ну, вообще, в принципі, по-перше, вони класно лягають у будь-якій композиції, яку ти будеш робити. Це буде чи постер, чи листівка, чи календар. В принципі, чим більше носіїв і чим більше історій з листівками, з постерами, з марками, тими ж самими, на яких вони також є, е, люди дізнаються і беруть цей носій, тим краще для Сум, бо Суми вже, е, історія Сум вже визначається на міжнародному рівні. Тобто не тільки там, що у нас була по Україні або по Сумській області, а вже прямо розходиться там в різні страни, Австралію, Японію, Британію, США і так далі.
На патріотичній продукції, яку ти створював безпосередньо під час війни, також присутні скульптури Круазі. Чи набули вони якогось для тебе, можливо, іншого сенсу? Щось вбачаєш такого, що дійсно пов'язано з Україною, тому що ти так їх стилізував саме по-українськи?
Ну, вони для мене символічні. Я знаю, що, ну, по-любому ж за нами перемога, тільки так і найшвидше, я сподіваюся і вірю в це. І якщо там звертатися до історії, то також ці скульптури, вони вижили навіть під час окупації Сум в сорок третьому році. Що німці навіть коли не відходили, там вийшло так, що відстрілили там палець, є на одній скульптурі відстрілений, також ще там по нозі попали кудись. Але вони вистояли, в принципі, як і Суми на сьогодення.
Із перших днів війни ти почав створювати безпосередньо для сумчан мотивуючі постери, які дійсно е, на перших етапах стали такою великою підтримкою. Це «Суми вистоять і ти вистоїш». Взагалі пригадуєш цей момент, ну, як у тебе виникла ця ідея? Тому що, навпаки, багато людей якось, знаєш, типу, це натхнення втрачають, все війна, я трохи так буду в цих депресіях всіх. Як у тебе це було?
Да ні, ну там просто як було, там постійно щось бахало, постійно то П П О працювало, то ще щось працювало, то просто лупили вони ж по місту, як скажені. А, і це, ну, саме перший постер, який намалювався, двадцять шостого лютого було, це саме Суми вистоять.
Угу.
Е, бо треба було переключити свій мозок на щось інше, бо постійно ти сидиш під обстрілами, постійно щось бахає, постійно щось негативне происходить. Але як, ну, я фізично був в Києві, а подумки я був в Сумах, бо в Сумах вже були всі мої батьки, кохана, кіт, за якого також ж переживав і приймався. Так що е, ось тоді, двадцять шостого, я й намалював. Ми спустилися в сховище, і з собою був ноутбук. І відкрив, просто думаю, щось, щось, щось треба робити, щось треба робити. І я не знаю, яким чином воно прийшло мені в голову, що саме Суми вистоять, і воно так добре людям зайшло, цей меседж і посилання. Но я дуже радий, що це справді якось допомогло людям. Це класно.
Далі до постерів почали додаватися листівки, футболки, і це переросло у таку собі благодійну ініціативу. Одразу, ну, ти розумів, що, в принципі, далі буде поповнюватися ця патріотична колекція, чи воно так, ну, поступово все вийшло?
Ну, спочатку ж я робив все в електронному, в електронному форматі, бо не було навіть де надрукувати. Ну, якщо тут, тут я ще по Сумам, будучи в Києві, я мог в Сумах друкувати ті ж самі стікери, там, які були наклеєні, ті ж самі наліпки, то е, потім вже більш, е, як його, глобально я вже почав там зміг, коли вже попустило це, можна так сказати, там через пару місяців я вже приводив все, е, все друкований формат, листівки.
Угу.
Ну, це якось воно краще мотивує людину зробити донат. Тобто ти щось береш і ти можеш щось віддати, або ти щось, наприклад, віддаєш, а ти береш собі щось на згадку, що ти можеш потім або просто поставити собі вдома, або покласти, або відправити друзям ту ж саму листівку. Ну, так я і робив, в принципі. Я надрукував тих листівок, я не пам'ятаю, скільки там, двісті п'ятдесят чи триста штук. І потім просто зробив пошту, мов так і так, ось, будь ласка, реквізити фонду Суми, кидайте туди донати, типу, і мені відписуйтесь, а я вам буду відправляти листівки. Бо багато ж повиїжджало за кордон і багато я порозсилав.
Наразі що ми маємо? Це постери, це листівки, це футболки. Що ще?
Постери, листівки, марки, футболки, Що ще? Питання таке <laughs> цікаве, да.
Стосовно марок, як виникла взагалі ідея, що, типу, усі ці дизайни реалізувати саме у марки?
Кинув на мокап ці марки, викинув в Фейсбук, в Інсту, і потім понеслась, типу, давай, от бери мої паперові грошики, типу, і давай мені свої паперові марочки. Е, но там були деякі складнощі, але все одно, коротше, типу, вийшов я на Укрпошту, порекомендували мені людину, з якою зв'язатися, як надрукувати, як це зробити, і, типу, там була собівартість, ну, е, якщо там тираж великий був по двісті тридцять вісім гривень, якщо більш маленький по двісті п'ятдесят, а я ставив там ціну триста тридцять три. Ну, як артилерійський розрахунок триста тридцять три, коротше, тому така і ціна була.
Угу.
А всю різницю, звісно ж, віддавав на фонд Суми, хлопцям віддав там на коптери, яким потрібно було терміново купати, ну, купувати.
Чи рахували, скільки за цей час за допомогою патріотичної продукції про місто Суми вдалося зібрати коштів, хоча б приблизна сума?
Я не знаю, наприклад, ті суми, які донатять люди, коли беруть листівки, ну там, типу, все ж є е, перша сторона, там красива візуалізація, знову ж круазі, а інша сторона ти перегортаєш, і там же ж кю ар-код з посиланням на фонд Суми, і там уже кожен робить, типу, свій вибір.
Угу.
Якщо він там хоче гривню за-, закинути, то, типу, це добре буде. Якщо він там хоче тисячу гривень, це ще краще буде. Тобто це на свій розсуд люди кидають. А якщо чисто на марках, там, я точно не пригадаю, не скажу, десь біля п'ятнадцяти тисяч.
Дім, до Дня Незалежності ти також створив серію цікавих постерів із нашими сумчанами-земляками. Розкажи, будь ласка, взагалі про таку ініціативу, що ти ніс, що ти мав на увазі?
Я дуже хотів, щоб Суми асоціювалися з вільними, незалежними, видатними, героїчними, завзятими і так далі. Що Суми – це наше місто, яке потрібно розвивати, і е, є всі можливості, щоб це робити. І щоб у людей запала асоціація таким чином. Ну і, звісно ж, я додав туди ще чуток е, екскурсу в історію і про біографію людей, які тут зображені, щоб можна було почитати. Всі ссылки ведуть на Вікіпедію, можна засканувати ку ар-код і одразу прочитати і зрозуміти, хто такий Нарбут, хто такий Кричевський. Бо у нас, можна сказати, що у нас батьківщина великого герба, який наразі використовується, але мало хто про це знає, що сам пан Нарбут його намалював.
Чому саме такий вибір особистостей? З чим ти керувався? У тебе тут різні, тут є і митці, і політичні діячі. Як ти обирав?
Я обрав видатних людей, які зробили внесок в історію розвитку України, як і культурного, так і інших областей, сфер також. І керувався, мабуть, більше цим правилом. Но я хотів об'єднати і діячів, які у нас були в Сумах, і в Сумській області, і також ті, які були тих, які знали на всеукраїнському уровні. Це культурний вандалізм, так, це моя площадка, в принципі, урбан. Бо також, знову, ініціативу ніхто не підтримує, ніхто цим не займається. Ну, а я вважаю це за потрібне робити.
І з останнього з твоїм дизайном також вийшли, вийшла чи вийшли марки до Дня міста Суми. Розкажи, будь ласка, про цей аспект своєї роботи. Тобто Дмитро <laughs> Дубовик запаланів.
<laughs> Я забрендував, коротше, місто. Ну, справа в тому, що вийшли на мене люди з адміністрації, це була їх ініціатива розробити для міста Суми марки. Ну, я поважаю цю ініціативу, це добре, те, що, знову ж, Суми виділяються, Суми становляться індивідуальними. Тобто я поки що я не чув, що в інших містах є свої там марки. Коротше, типу, у нас вже є свої офіційні марки, які можна дарувати і відвідувачам нашого міста, туристам і так далі. Но поки що вони зроблені на тільки подарунковій там ініціативі, як я зрозумів, ну я, це не комерційний зовсім проєкт. Там також на марках зображені наші архітектурні пам'ятки, на які треба звертати увагу.
Ну, це твої дизайни, які попередньо ми могли бачити.
Так, так, просто були дуже зжаті терміни, і я просто вже взяв концепти, нарабатував по постерам, які були.
Угу.
Ну, в принципі, чому би і ні, якщо будуть бачити архітектуру Сум, які будуть також вести і уходити кудись в інші країни і так далі.
Наскільки ось відчуваєш себе корисним, що допомагаєш людям і допомагати армії, і при цьому ж популяризуєш своє рідне місто?
Та я якось про це і не задумувався, що я там якийсь корисний, я просто, ну, типу, роблю і все, і роблю. А те, що дуже приємно, що люди дають фідбек правильний, що правильно, типу, робиш. Це допомагає там суспільству, це допомагає армії, типу, це ось я дуже був приємно здивований, коли сказали, що постери саме Суми вистоять, типу, підняли такий бойовий дух, і реально, типу, люди такі, типу, фігу ми вам Суми віддамо.
Яким ти мрієш побачити місто Суми, ну і Україну в цілому?
Я вірю, що кожен наш громадянин і сумчанин, він буде докладати зусиль, щоб змінити наше місто на краще, на комфортніше та щоб воно було розумніше і безпечніше, якщо так взяти. А Україну, звісно, по-перше, хочеться бачити незалежною від усіх факторів впливу Росії.
Далі будеш продовжувати популяризувати наше місто і область?
Ну, звісно, <laughs> ну, я ж головний промоутер, буду ходити своєю ручкою, будь ласка, візьміть, будь ласка, візьміть. Ну, звісно, ну як же ж без цього?